Раніше, півтора-два роки тому назад, у мене ось такі е, Валентини, я їх називаю Оля U A, викликали, ну, знаєте, таке трішечки, ну, можливо, навіть е, привід замислитись, можливо, я щось не так кажу там, або, можливо, я дійсно десь нагнітаю. А зараз у мене це визиває просто сарказм і посмішку. Сидить десь якась людина, в якої в країні війна. Будем, будем, будем сподіватися, що вона в Україні. І ця людина в, в країні живе, де вже тисячі, десятки тисяч смертей через війну, і ще сотні тисяч ненароджених, мільйони, які виїхали. І сидить ця Валентина і каже: Валентина, перейменуйтесь для початку, Валентина. І каже: перестань нагнітати. Валентина, у вас, е, ну, з сприйняттям ситуації, от ви як справляєтесь? Е, бо інколи, коли я читаю такі коментарі, я думаю, що у людей, які це пишуть, когнітивний дисонанс. Знаєте, що таке когнітивний дисонанс? Невідповідність того, що тут, і того, що навколо. І це проблема. Бо такі люди ходять голосувати потім. А потім, потім в Верховній Раді з'являються Колі котлети, колишні фотографи, колишні, ну і так далі, і так далі, і так далі, і так далі по списку. І отаку Валю все влаштовує. Тому що є професор, який нагнітає. Валя, я не знаю, як е, впливати на ось таких, як ви. Єдине, що мене радує, що таких, як ви, мало. От вже мало. От раніше було багато, а зараз ніхто не признається, що він був таким. Знаєте, от як раніше. Всі голосували і тепер кричать: я не голосував. Та голосували. І я радий, що багато людей вже, ну я скажу, вилікувались, а зрозуміли, що світ складніший, ніж було в новинах два роки тому назад і півтора роки назад. Світ складніший, ніж друзі, любі друзі, брати, сестри. Ой, це наш великий друг. Да, великий друг. Ми, ми вже знаємо від, від Давіда Арахамія, яку команду дав великий друг. Ми вже знаємо. Дякую. Тільки коли я півтора роки про це казав, отакі Валентина, як ви, розповідали, що ти нагнітаєш, перемога через два-три тижні, у них ракет на два-три тижні. Як, Валентина, вам як? Як? Ви де зараз? Де? В Україні? Я дуже сподіваюся, що ви в Україні. Дуже сподіваюся. Правда, я тоді не розумію, як ви таке можете писати. То може ви десь в Польщі?